Вітаю всіх! Пропоную подивитися, що про вас думає людина. Яка людина, ви самі собі загадаєте? Можливо, ви з кимсь познайомилися, можливо, ви десь проходили співбесіду, і вам цікаво, яке враження ви склали на свого працедавця. А можливо, просто хочете знати, що про вас думає ваш партнер, або ваш друг, або подруга. Тож, це буде перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант. Я починаю з першого. Перший варіант. Що про вас думає людина? По першому варіанту, якщо е, дивиться дівчинка, то її цікавить таке питання. Чи зацікавлений партнер, чоловік е, у ній самій, як жінки, як особистості? Чи вона йому потрібна? Е, і ця думка дуже її сильно хвилює. Якщо це дивиться чоловік, то його більше цікавить, щоб його дівчинка була більш жіночною, більш привабливою, приділяла йому свою жіночу увагу для того, щоб зміцнилися ваші стосунки. Перший варіант тут про особисте. Другий варіант, що про вас думає людина, яка, яку ви загадали, вважає, що наразі ви не маєте фінансової стабільності. Якщо ви е, дивитеся з робочого питання, то ну, у вас з якихось причин не вдалося скласти приємне враження про себе у роботодавця. Якщо це про особисте, то чомусь вважають, що у вас не вистачає ресурсу, не вистачає фінансів, можливостей, а можливо, просто через те, що наразі ви або хворієте, або не маєте стабільної роботи, і тому думки про вас як про людину агресивну, яка не відстоює свою позицію, хоча може. Можливо, у вас якась там конфліктна ситуація, яка стосується або майна, або, можливо, ну, якогось спадщини якоїсь, можливо, нерухомості. І у вас якийсь такий іде спірний, спірне питання, то наразі чомусь вас вважають, що ви поводитесь занадто владно, коли ви хочете все забрати собі, не поділившись ні з ким.
Ну, більше тут стосується або робочих питань, або якщо це особисто, то це не партнерські, а можливо і партнерські, але більш майнові питання, чомусь неблагосприятливе враження на когось ви поки що справляєте. Третій варіант, що про вас думає королева мечів. Якщо це стосується робочих питань, і ви дівчинка, то, можливо, наразі ви десь проходили або співбесіду, або намагалися працевлаштуватися. І ви склали про себе враження як людина ділова, інформативна, комунікабельна, маєте всі можливості налагоджувати контакти, зв'язки, вмієте шукати креативні рішення. Ви склали як професіонал дуже благосприятливе враження. Якщо для чоловіків, також ви склали таке гарне враження про себе саме як професіонал. Але, можливо, дещо трішки хотіли б бачити від вас більше такої, знаєте, гнучкості вашого проявлення. Тобто, коли потрібно вирішувати питання, щоб ви не ставили його руба, а вміли шукати обхідні шляхи. Якщо в особистих стосунках, то у вас бачать людину, яка вміє налагоджувати контакти, вміє підтримувати стосунки, але не така людина прохолодна і може спілкуватися рівно стільки, скільки це буде вигідно самій людині. А якщо буде невигідно, то і спілкування вона припинить з вами. Ну, от такою людиною вас бачать по третьому варіанту.